Кожна третя ВІЛ-інфікована людина не знає, що хвора. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у центрі Івано-Франківська перехожим пропонували безплатно пройти тестування.
На площі біля ратуші перехожим роздають контрацептиви та брошури з інформацією про ВІЛ-СНІД, а також запрошують у мобільну лабораторію, аби зробити тест.
З другом така ж сама була акція, ми вирішили просто для себе, нам сказали, що це безкоштовно, ми такі, ух ти, ну ми ж ніколи не перевірялися, та й в школі не дуже про це розказують, про це вчать. Практично я до якогось моменту думав, що навіть СНІД і ВІЛ вони не пов'язані між собою, що вони навіть СНІД – це виліковне, а ВІЛ – це не виліковне. Але виявилося, що це не так. І він знову вирішив протестуватися.
Медики кажуть, попри війну необхідно дбати про здоров'я та проходити діагностику. Переважно люди заражаються через незахищений статевий акт під час переливання чи забору крові. Також у групі ризику ЛГБТ-спільнота.
ВІЛ-інфекція – це інфекційне захворювання, яке вбиває людей поки що, розумієте? Тому що не всі. А чому вбиває? Тому що люди не знають, не хочуть знати, а попри те, що навіть не йдуть вчасно перевірятися. Кожна третя людина ВІЛ-інфікована не знає, що вона ВІЛ-інфікована. Тобто людина ходить, продовжує, скажімо так, гіпотетично заражати, ті люди теж інші, тому маємо таку ситуацію, що наша Україна, скажімо так, займає одне з перших місць, може, перше місце по захворюваності на ВІЛ-інфекцію.
Тестування на ВІЛ є анонімним. Аби пройти його, потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Обов'язково проходять тестування особи, у яких запідозрюються такі захворювання, як гепатит або туберкульоз. Обов'язково проходять тестування вагітні жінки, це з метою попередження перинатального інфікування.
За словами Марти Локатир, у світі зі статусом ВІЛ-СНІД проживає 38 мільйонів людей. 75% з них проходять антиретровірусну терапію.
З початком бойових дій збільшується кількість мігруючого населення. І наша область ще далі на сьогодні залишається в цьому плані благополучною щодо захворюваності, хоча ми знаємо, що центральні, південні і північні регіони більше були вражені даною інфекцією, і тому за рахунок масової міграції населення може збільшитися з часом частка людей або ВІЛ, ВІЛ – це означає інфікований, а СНІД – це вже хворий на імунодефіцит.
А ще медики кажуть, люди бояться проходити діагностику та розповідати близьким про захворювання через дискримінацію. Тож нагадують, ВІЛ не передається через дотик, сльози, слину чи піт.